Я бачив, як ви знімали барабан там у Тополі, у всіх були телефони. Добре? Буду дуже вдячний. Так. Ви готові на рахунок три? Ви робите вигляд, що вам дуже подобається концерт, добре? Дуже дякую. Це неймовірно красиво. Неймовірно красиво. Та, друже. Що-що? Зроблю, друже, зараз. Можна ми знімемо відео? Добре? У вас є ліхтарик на телефоні? Якщо не проти. Просто ліхтарик, можливо, з собою берете. Вмикайте. Дівчата, я вас бачу. Будь ласка, кожен, хто є в цій залі, це буде особливе відео. На рахунок три ви готові? Але максимально гучно зробіть це, добре? Як ніколи. Домовились? Не зараз, на рахунок три. Один, два, три.